Всім добрим людям доброго здоров'я. В даному відеоогляді у нас демонструється радіометр сцинтиляційний пошуковий тип СРП-88Н, серійний номер 0938. Прилад знаходиться в дерев'яному складальному ящику, який має у нас розміри 45 на 27 на 10 сантиметрів. Складальний ящик має замки, ручку для переноски. По комплекту це, звертав увагу, прилад зі збереження, така свого роду капсула часу в повному комплекті. Прилад без використання, з відповідального зберігання. В повному комплекті повний перечень, мануал, паспорт з всіми відмітками заводськими. Ось по джерелу чутливість. Далі свідоцтво о прийомці. Бачимо серійний номер. Так, далі пробіжимося відомость, чертежі, схеми по приладу. Повний перечень документів. Сам прилад, радіометр, колір сірий, нижня частина жовта. Основні органи керування, ЖК табло без плям, перемикачі, все супер. Немає ніяких слідів використання, ЛКП прилада в бездоганному стані. Серійний номер бачимо тут на шильдику 0938, 92 рік виробу. Це останній рік виробу, коли СРП-88 вироблялись. Прилад має заводський ремінь для переноски з фірмовими кріпленнями. Далі сигнальний кабель. Папа, мама з'єднує пульт з блоком детектування, такий от, як телефонний кабель, можна сказати. Блок детектування має рукоять, має Можливість регулювати довжину для удобства моніторингу. Блок детектування може видвигатись. Далі по комплекту тут ключі, запасні перемикачі, пружинки, заглушки, кріплення, щоб з'єднувати пульт з блоком детектування воєдино, щоб тримати прилад в одній руці, кому це так буде краще, так сказати, для удобства. Далі давайте подивимось, як у нас прилад працює. Так, вмикаємо радіометр. Звук у нас виходить з цих отворів, знаходиться там зумер. Режим виміру по елементам живлення та прилад одразу у нас вимірює фонові значення. Режим ІЗМ. Нижній діапазон у нас стоїть на 0,1. Аналоговий інтенсиметр дублює покази, які у нас фіксуються на ЖК табло. Ось ми бачимо в фонові значення у нас 76 імпульсів. Подивимось ще замір. 72 імпульси. Подивимось, як прилад у нас реагує на контрольне джерело, яке знаходиться ось тут в пульті під значком Radio Hazard. Ми так от ставимо блок детектування, да, торцем і дивимось на покази. Аналоговий інтенсиметр у нас вже уходить майже в зашкал. 111 імпульсів від джерела, 104 імпульси. Можна перемикнути на звукову ізоляцію. Наприклад, режим тріщотка на нулі. Для удобства оператора можна фіксувати не тільки візуально по ЖК-табло, інтенсиметру, а також по звуку, так як при Коли фон у нас виростає, то, соответственно, по звуку частіше буде тріск. Убираємо від контрольного джерела, покази повертаються к фоновим, та звук у нас, трещотка становиться не так часто тарахтить. Ось убрав, і покази повертаються к фоновим значенням. Так що, у кого є потреба в новому сцинтиляційному пошуковому радіометрі, прошу звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Дякую всім за перегляд, всім гарного, гарного дня. Бережіть себе.